Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 10 квітня 2023 року. І от до сьогодні до нас отакий, от ми трохи посміювалися, що прийшов такий стенд до нас, тобто людина вислала це, взагалі-то це склопідіймач, це Renault R11. Сказати рік не можу, з якого по який воно пішло, але ж розмова трошки піде про сам цей виріб, тому що всередині, ну, як всі склопідйомачі, є, скажімо, шестерня пластикова стоїть, двигун електричний, ну і привід, який рухає саме скло. І ось що виходить, що всередині є шестерня, от така шестерня — це те, що ми зробили, це те, що тут було всередині. Але ж проблема основна, тут особо начебто нічого не розповісиш, але ж проблема є в тому, що шестерня має декілька діаметрів. Тобто те, що всередині, те, що заходить і обіймає шестерню, шестерня, верніше, обіймає цей вал, воно є трошки тончіше, чим оце цей вал, я вам зараз такий металевий покажу, чим зовні от сам вал має. Тобто всередині, от в цій шестерні всередині є така, скажімо, проблема. І тому просто натягнути її, просто зробивши шестерню з пластику, просто вдягнути її на вал, ну, не виходить ніяк, тому що, самі розумієте, тут товстіше, там трошки тоньше, але ж нічого з цим зробити не можна було. І ми прийшли до одного, скажімо, рішення. І виходить, що це рішення зав'язано таким чином, що оцей вал, шестерню, якщо у вас буде така потреба заміни, вам прийдеться висилати до нас або отримати, можливо, дуже якісну таку фахову консультацію відносно того, яким чином це можна зробити і встановити. Тому що ця шестерня не просто от вона як виглядає, як така, як є, але вона стоїть з декількох частинок, які просто треба зібрати з розумінням процесу, і тоді, певно, вона буде працювати. Відпрацювавши ідеально, ми зможемо сказати дійсно, як вона відпрацювала. Ну, зазвичай це в нас працює. І ось хочу сказати, да, і показати, що зараз, ну, шматочки від того, що була стара, нас не цікавлять. Нас цікавить те, що відбулося зараз. Ось вона сідає, чітко сідає на своє місце. Вал сидить чітко на своєму місці. Зараз єдине, що не можемо підключити, показати. Але ж справа в тім ще, що обов'язково, якщо ви долізли вже туди всередину, Вам обов'язково треба все ідеально вичистити. Бажано, ну, якщо є така можливість, зазвичай ми радимо, що двигун електричний треба від'єднати. Тобто тут є деякі моменти, які фіксують все разом. Від'єднуєте двигун, тобто там всередині є хробачок. Певно, хто розбирав, той знає, що таке хробачок, який рухає шестерню. І коли шестерня виходить з ладу, то обов'язково зривається декілька зубчиків, можливо більше, можливо менше, іноді воно просто спилює там дуже багато їх, і той пластик, який от зрізаний, він лишається десь тут в редукторі. Тобто вам це треба обов'язково вичистити в корпусі, верніше, да, тут редуктора немає, можна так сказати. І тому ви вичищаєте все ідеально, тобто все старе мастило ви вичищаєте, все, що там є, передивляєтесь, від'єднуєте двигун, чистите цей хробачок і тільки після того ставите нову шестерню, якісно її змащуєте, збираєте верхню частину, у нас її немає, не покажу навіть, як вона виглядає. І все, і тільки після цього можна запускати в роботу ваш двигун. І, в принципі, я думаю, що все буде чудово, тому що, в принципі, 8 років на ринку виробництва запчастин з пластику, багато таких речей у нас вже було. Тому скажу, що з цим ми справляємося доволі якісно, розібралися, які пластики працюють, тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо є така потреба, якщо просто буде цікаво цей контент, в якому ми розповідаємо про те, яким чином, що можна самостійно зробити і замінити, підписуйтесь на канал, якщо просто цікаво, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!